Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Сьогодні хочу поговорити з вами про цікаву делулу теорію з Тіктоку.
Tung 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 tung.
Згідно цієї теорії, є знаменитості, які викрали долю своїх колег і стали успішними, а ті залишилися в забутті, або ще гірше, втратили життя. Називається ця теорія Destiny Swappers. Бейонсі, Леді Гага, Кім Кардаш'ян та інші буцімто перехопили долю своїх подруг або колег. Іноді буквально після їхнього падіння або зникнення із сцени. Ну або ж саме завдяки цьому перехопленню жертву спіткала трагічна доля. Ця напівмістична, така делулу конспірологічна теорія виглядає як суміш фаталізму, конспірології і символізму. Я не підтримую ці теорії, як ви знаєте, але мені завжди цікаво про це поговорити. Всі успішні талановиті люди досягають успіху завдяки своїм здібностям та працьовитості, а ще системності. І я не думаю, що має місце якесь викрадання долі. Але давайте ми про це поговоримо, тому що це цікаво і нам допоможе відволіктися. Поки я починаю, з вас швиденько чарівний лайк, підписочка, ставайте спонсорами цього каналу. Підтримуйте це відео коментарями, скажімо, напишіть, як ви ставитесь до такого роду теорій. Що ж таке Destiny Swapping? Давайте подивимось, що про це кажуть різні гуру з Тіктоку.
Нікі Мінаж стала тією, ким була Ліл Кім, взяла її долю. Отже, вони помінялись долями. Але це було типу як доля Ліл Кім закінчилась, і вона почала займатися чимось іншим. А Нікі Мінаж продовжила там, де закінчила Ліл Кім.
Сирено, будь уважна, ти в зоні ризику Destiny Swapping. Це стається, коли ти оточуєш себе заздрісними та ревнивими людьми. Вони бачать твоє життя, бачать твоє сяйво і хочуть і собі таке. Коли він копіює все, що ти робиш, від того, що ти вдягаєш, до того, в чому ти приймаєш участь. Він наслідуватиме всі твої основи. Що би ти не робила задля привернення уваги до себе, вони повторюватимуть ці кроки для привернення уваги і до себе. Викрадачі долі себе проявлять, тобі просто варто слухати. Вони казатимуть щось на кшталт: тобі так щастить, я б хотіла теж таке мати, такою бути. Чому таке не стається зі мною? Ти отримуєш все, що хочеш. Остерігайся цих слів. Сумна реальність полягає в тому, що це може трапитися і з кращими друзями. Знаєте, людина, з якою ти почуваєшся у найбільшій гармонії, може виявитись персоною, яка хоче захопити твоє життя. Вона вивчає кожен крок, який ти робиш.
Знаменитості, які викрали долю інших для того, щоб зростати.
Хейлі Бібер помінялася долями із Селеною Гомес. Вона хотіла її життя і отримала. Підідді живився світлом Джастіна Бібера, щоб викрасти його долю. Але карма зараз його наздогнала. Бейонсі живилася світлом Алії. Пам'ятаєте, як у дві тисячі шостому році Періс Хілтон була запрошена на вечірку Кан'є Веста і взяла з собою свою кращу подружку Кім Кардаш'ян? Це взагалі перші кадри, які показують їх в одному місці.
Так, історія Кім Кардаш'ян та Періс Хілтон, їхньої дружби, яка починалася взагалі як нерівна дружба. Це один з найвідоміших зразків того, як можна перейняти чужу славу, або принаймні використовувати становище тіні, щоб згодом засяяти самій. У середині нульових Періс Хілтон була на піку популярності. Реаліті-шоу The Simple Life, таблоїди, вечірки, світський гламур. Вона уособлювала стильну, багату і скандальну спадкоємицю. Періс була іконою, вона створила еру світської бездіяльності. А от Кім Кардаш'ян, попри те, що в неї був багатий бекграунд, все-таки вона буквально виступала в ролі її асистентки. Але спершу вона взагалі-то буквально була організаторкою її шафи. І це видно у перших випусках шоу Simple Life. Кім складає речі Періс.
Are you planning on going? Yes. But don't you have to, like, cover up everything? You're not allowed to show any of your hair. You
Коли Кім стала більш популярною, вона говорила в інтерв'ю, що вже на той момент це був її бізнес. У неї був свій власний магазин на eBay, вона надавала послуги людям, а саме організовувала простір у їхніх шафах. Спершу було видно, що Періс ставилась до неї, в принципі, як до прислуги, а згодом Кім стає її компаньйонкою і зростає все більше. Скажімо, ви лише подивіться на ці iconic знімки із їхнього спільного відпочинку на Ібіці. Папараці вже почали впізнавати її як Кім, а не як просто асистентку Періс. І молода Кардаш'ян добре вивчила світ шоу-бізнесу зсередини. У дві тисячі сьомому році в інтернеті з'явилося інтимне відео Кім із її тодішнім бойфрендом Реєм Джеєм. А ще раніше таке аналогічне відео з'явилося із Періс Хілтон. Ці їхні відео спричиняли дуже сильні скандали, але одночасно додавали відомості новоспеченим світським левицям. І от злив цього відео Кім одразу підняло інтерес до її персони. Її ім'я загриміло в таблоїдах. Вона отримала запрошення на телешоу та інтерв'ю. Це було трампліном її слави. Є теорії, що злив цього відео був навмисним із метою наслідувати досвід та успіх Періс. Адже попри те, що Періс настраждалася, відчувала себе зрадженою, вона стала всесвітньо відомою зіркою, про неї писали таблоїди. Припускаю, що до зливу відео Кім причетна її мама Кріс Дженнер.
Невдовзі після зливу цього відео відбувся запуск реаліті-шоу Keeping Up with the Kardashians. І саме ось обговорювання цього відео було не таким непоганим собі прогрівом до цього шоу. Спершу реаліті-шоу сприймали як спробу повторити формат Періс чи реаліті-шоу сімейки Осборнів. Але воно виявилося напрочуд успішним і виходить досі. Кім та її сім'я отримали власну медіа-імперію. І виходить, що Кардаш'ян вже не була другорядною подругою, вона стала головною героїнею. З роками Кім неодноразово визнавала, що завдячує Періс своїм початком. Згодом їхня дружба перервалася, був якийсь період публічної ворожнечі, Періс порівнювала сідниці Кім із м'яким сиром у пакеті, і вони ну точно не дружили. Але з часом Кім пропонувала Періс взяти участь у промо її колекції культових велюрових костюмів Skims. Знялася у її відеокліпі, і навіть дитина Кім копіювала їхні з Періс iconic луки на Хеллоуін. Хтось каже, що Кім взяла, поворожила, наворожила, поробила щось Періс Хілтон і вкрала її долю. Але, як на мене, вона просто дуже хитро використала своє становище. Вона була поруч із такою значною зіркою і використовувала це для створення свого власного іміджу. Вона вчилася, спостерігала, а згодом зробила власні кроки і вибудувала ще потужніший бренд, ніж в самої Періс. Можливо, це не вкрадена доля, а просто стратегічне наслідування. Коли Періс поглинули її проблеми із речовинами та законом, Кім просто зайняла цю нішу гламурної світської левиці. Тим паче вона була не одна. У неї ціле сімейство, яке породило окремий попкультурний феномен. В коментарях пишіть, що ви думаєте про Кім та її дружбу з Періс. Чи дійсно вона вкрала в неї долю? І йдемо далі. Останнім часом лунало дуже багато теорій з приводу причетності Бейонсі до загибелі співачки Алії. Особливо це у зв'язку із тим, скільки гнійників відкривалося із скандалами Підідді. Тому не дивно, що ці теоретики викрадення долі вказують, що Бейонсі, можливо, вкрала долю Алії. Співачка Алія, справжня ар енд бі принцеса дев'яностих, мала унікальний стиль, успішні сингли і навіть знімалася в кіно. Вона загинула в авіакатастрофі буквально після зйомок свого музичного кліпу, який вже був виданий посмертно. Є теорія, що після її смерті ніша містичної ар енд бі богині звільнилася, і Бейонсі, яка тоді ще була в Destiny's Child, несподівано отримала шалений соло-успіх. Буцімто вона перейняла не лише музичну популярність, але власне естетику, гламур, сяйво, загадковість, жіночу силу та могутність. Прихильники цієї теорії вважають, що без трагедії Алії Бейонсі не стала б тією, ким стала. Деякі натякають, що цей шлях Бейонсі розчищений. Але чимало користувачів вважають, що успіх Бейонсі не залежав ні від чиєї смерті. Він був неминучим, тому що вона талановита, Гарна, успішна і дійсно працьовита. Ще до загибелі Алії гурт Destiny's Child, у якому була Бейонсі, мав чотири хітові пісні номер один у чарті Billboard. Альбом The Writing's on the Wall продавався накладом понад вісім мільйонів примірників. А сама Бейонсі вирізнялася потужним вокалом і харизмою. І фанати припускають, що вона усе одно пробилася, незалежно від чужих трагедій, що логічно. Алія також, до речі, була успішною. Чотири хіти номер один, п'ять номінацій на Греммі, хоча жодної перемоги. Численні інші нагороди, а головне – імідж артистки попереду свого часу. В Америці її порівнювали із Джанет Джексон, а Бейонсі із Вітні Х'юстон. Саме порівняння з різними співачками підтверджує, що вони рухалися в паралельних напрямках і навряд чи конкурували коли-небудь реально. Хоча певні конспірологи вказують, що були ознаки, що Бейонсі заздрила Алії. Як зразок наводять ось таке інтерв'ю співачок одна з одною і загалом реакцію Бейонсі на загибель Алії.
It's scary because that could have been any one of us. She was an angel, and I know that now she's she's with God.
Давайте будемо чесними, якщо б Алія залишилася живою, то, ймовірно, вона залишалась би все ще актуальною, як і Бейонсі. Але, можливо, Бейонсі все одно б її затьмарила, тому що, як на мене, Бейонсі вже тоді була набагато цікавішою, набагато яскравішою. Особисто мені і вокал, і стиль, і поведінка Бейонсі імпонує набагато більше, ніж Алії. Так, ми не будемо враховувати трагічну долю юнацтва Алії, це зараз тут не до чого. Ці теорії мені стаються дуже притягнутими за вуха. І я не вважаю, що в них взагалі є яка-небудь логіка. А що думаєте ви, пишіть в коментарях. Давайте поговоримо ще про Леді Гагу. Нещодавно я дізналася, що Леді Гага, виявляється, могла вкрасти стиль, імідж, манеру спілкуватися на сцені та навіть співати у маловідомої покійної співачки Ліни Моргани. Lina morgana – співачка з Нью-Йорку із темною театральною естетикою, яка працювала також із продюсером Робом Фусарі, саме з тим, з ким згодом співпрацювала і Леді Гага. Lina morgana, справжнє ім'я Аліна Короглуєва, американська співачка російського походження. А з дві тисячі шостого буцімто вона співпрацювала із Стефані Джерманоттою, майбутньою Леді Гагою. Подейкують, що обидві дівчини працювали з одним продюсером в одному студійному просторі і записували спільні треки. Хоча досі невідомо, напевне, чи вони особисто перетиналися, але факт залишається. Деякі пісні, які були призначені для Ліни, пізніше частково чи стилістично з'являлися у дебютному альбомі Леді Гаги. Також навіть з'явився на Ютубі злитий трек Wonderland, у якому можна почути бек-вокал Стефані, тобто Леді Гаги, на пісні Ліни. У дві тисячі восьмому році, всього за пару днів до підписання контракту із мейджор-лейблом, дев'ятнадцятирічна Ліна загинула, випавши з даху готелю на якійсь вечірці. Офіційна версія – самогубство, але багато хто в це не вірить. Її мама після її смерті заявляла, що Ліна була щасливою, повною планів, готувала нові пісні.
І вона бореться за те, щоб ім'я її доньки не було забуте. А коли Леді Гага випустила альбом The Fame і стала мегазіркою, мати співачки Ліни Моргани Яна заявила, що саме її донька стала натхненням для Гаги. Вона офіційно звинуватила поп-зірку Леді Гагу у привласненні Ліниного стилю, манери виконання та сценічної харизми. За її словами, Гага забрала темну сторону життя її доньки. Яна вказувала, вона розповідає про складне і трагічне життя, але мала все – гроші, престижну школу, впливових батьків. Ліна ж справді пережила важке дитинство і боротьбу. Але саме Ліна створила ту Гагу, яку світ сьогодні обожнює. Яна також стверджувала, що Гага блокувала реліз дванадцяти спільних пісень із Ліною. На той момент від Ліни офіційно вийшло лише дві композиції, одна з яких називалася «Моторошно пророче Together We'll Rest in Peace». Колишній менеджер Ліни підтверджував, що Гага була причетна до написання деяких пісень Моргани. Також було відомо, що на той момент Стефані зустрічалася із Фусарі, що, ймовірно, впливало на його рішення просувати саме її. В той час, коли фанати на форумах будують змови від версії, що Ліна жива, до підозр, що її взагалі не існувало, очевидно одне. Lina Morgana була реальною дівчиною, яка, можливо, мала намір займатися музикою в такому ж масштабі, як і Леді Гага. Але вона буквально зникла. За оцінками Forbes, лише за перший рік своєї слави Гага заробила понад шістдесят два мільйони доларів. Її екс-бойфренд Роб Фусарі судився з нею, вимагаючи половину, і стверджував, що саме він її відкрив. А вона тоді подала зустрічний позов. Попри численні запити того часу, представники Гаги так і не коментували заяви матері Ліни Моргани. Більше того, сама Гага ніколи не згадувала публічно про Ліну, що наводить на думку, або вони не співпрацювали так тісно, ну або ж Гага щось приховує. Цікаво, що звинувачення матері Ліни з'явилися незабаром після появи Гаги на світському заході в костюмі із сирого м'яса. Гіперболізована божевільна провокація або знущання над пам'яттю дівчини, яка не встигла сказати своє слово. Родина Моргани не вірить, що вона пішла з життя навмисно. Попри наявність теорій змов, доказів причетності Гаги немає. Відомо, що в ніч тієї трагедії вона була в Лос-Анджелесі, а не в Нью-Йорку. Отже, не могла бути поруч. Що ви думаєте про Леді Гагу? Чи могла вона там щось вкрасти, якусь долю? Чи може вона просто виявилася більш талановитою? Не оминулася теорія і Хейлі Бібер, яка буцімто вкрала долю Селени Гомес, і вона повторює все, що робила Селена. В тому числі навіть відкрила свій бренд косметики, який, до речі, нещодавно продала за один мільярд доларів. Ці езотерики вказують, що Хейлі живе своє краще життя, а Селена буцімто страждає, тому що її долю вкрали. Але, як на мене, це доросле життя, де кожен знаходить своє власне щастя. І те, що Джастін зараз із Хейлі, Це ще не означає, що Селена від цього нещаслива. Можливо, вона навпаки зітхає з полегшенням. Підідді буцімто також вкрав долю в Тупака, Джастіна Бібера, або навіть, як то кажуть, харчувався їхнім сяйвом. Але, на щастя, карма зараз його наздоганяє, кажуть езотерики. Дейв Грол вкрав долю Курта Кобейна. Він буцімто раніше був мовчазним барабанщиком у тіні, а тепер він фронтмен власної групи Foo Fighters. Він не просто вижив після Нірвани, а отримав комерційний успіх. Destiny Swapping виглядає тут як міфологічний обмін. Один падає і помирає, інший виростає із його попелу. Ця теорія дуже сильно знецінює таланти людей, їхню працьовитість, їхні також амбіції, тому що, звичайно ж, на всіх не вистачить місця під сонцем. Хтось іде, хтось займає цю нішу. Я не думаю, що це пов'язано із викраданням долі. Ця теорія має певні ознаки. Жертви мали оригінальний образ, зірковий потенціал і чітко виражену індивідуальність. І їхнє світло згасало в них передчасно, через смерть, якісь скандали, згасання популярності. Переможці з'являються відразу після цих інцидентів із подібною естетикою чи стилем життя, але значно потужнішим комерційним успіхом. І як цікаво, що інколи в них однакові продюсери, зіркові знайомства. Це, мабуть, дуже сильний збіг обставин, так? Очевидно, що не існує жодних доказів такої теорії. Це лише припущення, які базуються на наборі, такому вінегреті із езотеричних упереджень, якихось навіювань, делулу думок. Тобто це абсолютно нездорова дичина. Це можна вважати цікавою метафорою, ну або ж прийомом для самозахисту в плані вибудовування власних кордонів. Тому що це можна сприймати не буквально, а лише таким фігуральним чином, як захист від заздрісних людей, які намагаються зашкодити твоєму успіху. Тут уже не про езотерику, а про стосунки між людьми. Ця теорія, попри свою абсурдність, кумедність і навіть якусь жорстокість, може бути спробою пояснити несправедливі і навіть фатальні механізми індустрії слави. Люди вигадують такі історії не лише заради розваги. В них приховується щось дуже людське і болюче. У людей завжди є потреба впорядкувати хаос, пояснити якісь незрозумілі для нас явища зрозумілими словами і поняттями. Успіх у шоу-бізнесі здається хаотичним і несправедливим. Комусь щастить, інші втрачаються назавжди. І коли ми бачимо даунфол якоїсь зірки, ну або ж її загибель, і одночасно спостерігаємо, як інша сходить на вершину, особливо коли вони спілкувалися, ми шукаємо взаємозв'язок, навіть якщо його немає.
Людський мозок ненавидить випадковості. Легше уявити змову, ніж змиритися з тим, що талант не гарантія успіху. Інколи грає роль випадок. Не останню роль відіграє якесь колективне відчуття утрати. Зникнення якоїсь зірки може бути травмою для фанатів, а нова зірка майже як заміна, що спричиняє спротив. Насправді варто розуміти, що різний там шоу-бізнес – це дуже сильна м'ясорубка, де складно вижити. І тому слава, популярність є дуже обмеженими ресурсами. До речі, давайте ми врахуємо ще й феміністичний контекст. Обмежений простір для жінок. У багатьох індустріях, особливо раніше, було місце лише там для кількох, там навіть чи для однієї головної жінки в певному жанрі. Успіх однієї часто означав крах іншої. І насправді ця теорія переважно про нестачу простору для жіночого багатоголосся. Бейонсі і Алія були б взаємно виключними, і вони не могли б обидві бути яскраво сяючими зірками. Це неправильно. Я думаю, ви погодитесь зі мною, що це теорії не про окремих зірок, не про те, які вони хитрі чи підступні, як вони вкрали чужу долю. Це скоріше про хижість гламурного світу і про таке, знаєте, дивне, конспірологічне відчуття, яке у нас всіх чомусь виникає, що у слави завжди є тінь. І що завжди нам щось не договорюють, нас обманюють, і ми нічого не знаємо. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитись це відео. Чекаю ваших думок в коментарях. Чи вірите ви в це, чи вважаєте ви це повністю делулу теорією, скажімо, як я вважаю. Дякую, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь, переходьте, будь ласка, також в мій Тредс, Інстаграм, Тікток і ставайте спонсорами.